Мені дуже подобається як спеціаліст Іон Морару. Я от раджу вам, якщо хтось цікавиться там будь-чим, догляд за коровою, за телятами, як вибрати телят, як випоювати телят, як влаштувати умови кращі, то от пошукайте його в Фейсбуці, ну, він, в принципі, я думаю, і в Інстаграмі є. І почитайте його допис. У нього був великий гарний допис про те, як він вибирає телят на ферми. Що стосується моєї особистої думки, звичайно, що найкраще, коли ви покриваєте свою корівку штучно, особливо якщо ви хочете потім мати молочну корівку, то вибирайте, наприклад, ну, ми беремо тільки голштинів, і тоді те телятко правильно з перших днів годуєте. Якщо б я купляла десь теля на людях, то щоб я би звернула увагу, перше моє питання було би від бичка то телятко чи від ШО. Якщо вибирати, то, звичайно, я вибрала б теля, яке від штучного осіменіння. Все одно там генетика буде краща в будь-якому випадку. Я би брала для себе телятко чим поменше по віку, до тижня, максимум до двох. Тому що з таким телятком, що ви собі привезете його на ферму, ви його почнете правильно годувати, і навіть якщо там генетика трошки кульгає, можливо, там, то при правильній годівлі є більший шанс, що потім виросте вам гарна продуктивна корівка. Далі, друге питання – це випойка. Скільки часу і по скільки літрів пило воно молока? До 3 місяців, якщо бажано, щоб пило воно тільки молоко, це найкращий варіант. Хороший замінник так теж може бути, ми вирощували, в принципі, непогані результати, але молоко все-таки краще. Але має значення кількість. Якщо молока було забагато, то відповідно рубець буде недобре розвинений через те, що коли теляті багато молока дають, воно менше їсть. А для розвитку рубця потрібен грубий корм, а не молоко. Далі, я би не взяла ніколи теля, яке було довго під коровою. Тому що це воно, якщо воно під коровою постійно, воно їло мало і рубець там розвинений погано. Потім наявність, чи були якісь хвороби, особливо якщо була діарея. На великих фермах телят, які перехворіли на діарею, вибраковують і, в принципі, їх не лишають на корів. Якщо телятко старше 2 місяців, питаєте, чи давали вони гранулку якусь їм для розвитку рубця або зерно грубого помелу. Ну, якщо зовнішньо дивитися, телятка молочних порід зазвичай мають високі тоненькі ніжки, сама теличка висока, маленька голівка, довга мордочка, і вони дуже шустрі з перших днів, голштинізовані. Бо я от сьогодні ввечері покажу вам двох телят з різницею в 2 дні і побачите, яка різниця між тим, що голштинізоване, і тим, що більш простеньке.